Добрий день, everybody. Слава Україні!
Героям слава!
Життя це можливість.
Використай її!
Життя це краса.
Милуйся нею!
Життя це мрія.
Здійсни її!
Життя це виклик.
Прийми його!
Життя це боротьба.
Стань борцем!
Життя це багатство.
Збережи його!
Життя це пісня.
Доспівай її до кінця!
Живемо в гармонії і з позитивом, маємо здоров'я та майбутнє щасливе.
Вас вітає агітбригада Грем`яцького ліцею «Вітамін».
Вчимось та навчаємо інших.
Інстинктивно прагнемо змін.
Творимо своє майбутнє. Активні та творчі.
Молоді та креативні.
Інтелектуальні.
Наполегливо прагнемо змін.
Команда «Вітамін» мріємо та діємо!
Ми активні і спортивні.
Ми молоді та креативні. Ми сильні і хоробрі. Милі і дотепні.
Наполегливі й щасливі.
Сучасні та стильні.
Бо ми ведемо здоровий спосіб життя.
До війни нас турбували такі проблеми.
Як не подарована Валентинка. Не лайкнуте фото. Але війна все змінила.
Ми раптово стали дорослими.
З першого дня воюємо на інформаційному фронті.
Сплели сотні метрів маскувальних сіток.
Опанували волонтерство.
Не в теорії, а на практиці. Нам було важко, але ми впоралися.
Психологічно та емоційно.
Я будую свій світ зі світла, яке освітить мій шлях.
Я будую свій світ з любові та матиму спокій у серці та душі. Я будую свій світ із добра, і в ньому не залишиться місця злу. Я будую свій світ з поваги і матиму на шляху однодумців.
Я будую свій світ із посмішки і не буду знати самотності.
Я будую свій світ з натхнення та живу щасливо.
Я будую свій світ з підтримки, і вона наближає нас до перемоги.
А ми сьогодні хочемо обійняти проблеми ті, що так турбують всіх. І про здоров'я хочемо розказати, як його втримати в руках своїх. Закличем, розкажем правила прості. За нами, повторюй, осторонь не стій. Це Не пали, наркотик не вживай, а зранку руки на зарядку ти підіймай, до пляшки не тягнись, з думками ти зберись, від інтернету відірвись.
Наше здоров'я залежить.
На 20% від спадковості. На 10 від рівня медицини. На 20 від екології.
Та на 50 від способу життя.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти.
Вживати поживне та тільки корисне. Не їсти надміру, не шкодити тілу. І пам'ятати про вітаміни.
Здоров'я найбільша цінність кожної людини. Важливо знати, що шкідливі звички руйнують наше здоров'я, призводять до хвороб та втрат мрій.
Здоров'я бережіть, доки малі.
І мудрими ідіть по цій землі.
Хай кожен з нас запам'ятає.
Що без здоров'я щастя не буває. Здорова молодь нації надія. Єднає всіх нас спільна добра мрія.
В твоїх руках здоров'я і життя.
Тож збережи його для майбуття.
Виступ ми закінчили, правила розказали, все, чого ми вас вчили, ми сподіваємось, запам'ятали. Не цурайтеся спорту і корисно харчуйтесь, і зарядку робити зранку ніколи ви не лінуйтесь. Ми бажаємо вам щастя і здоров'я бажаємо. Від шкідливих думок і звичок вас застерігає. Руки мийте ви з милом, будьте завжди обачні. Про здоров'я своє завжди дбайте, ми вам будемо вдячні.
Це твій вибір, твоє життя.
І яким воно буде, залежить лише від тебе. З вами була команда Грем`яцького ліцею.
Вітамін!